двадцять восьме жовтня, коротко і цікаво про найважливіше за добу. Мене звати Микита Гаврилюк, постав нам лайк та підпишися на канал. Ну а ми без зайвої води погнали! Російські окупанти обстріляли цивільний автомобіль із двома людьми поблизу Селидового, поранивши одного з пасажирів. Завдяки оперативній реакції українських військових обидва були врятовані і доставлені у безпечне місце. За даними Офісу генпрокурора, цей інцидент стався двадцять четвертого жовтня, але про нього стало відомо лише вчора, двадцять сьомого жовтня. Цивільне авто, як виявляється, це не перешкода для російських окупантів. У жовтні російські війська значно просунулися вглиб Селидового, захопивши частину його околиць та активно закріплюючись у місті. Контроль над Селидовим для окупантів – це не лише бажання мати тактичну перевагу, а й важливий пункт для утримання транспортних шляхів, що сполучають окуповані території на сході. Незважаючи на те, що просування далося їм важко, окупанти продовжують штурмувати міські райони, обстрілюючи не лише українські позиції, а й цивільні об'єкти, серед яких є житлові будинки і навіть приватний сектор. Росіяни знову демонструють свою жорстокість. Крім атак на цивільних, вони порушують міжнародні закони проведення війни. За кілька тижнів до інциденту з авто окупанти розстріляли двох українських військовополонених у тому ж районі, що додає до списку їхніх воєнних злочинів. Такі дії підтверджують небажання російських сил дотримуватися навіть мінімальних норм гуманності. Та воїни Зе Ес У продовжують боротися за Селидове. Українські захисники продовжують обороняти місто, зупиняючи просування окупантів та ліквідуючи техніку і живу силу противника. У відповідь на спроби окупантів закріпитися, українські військові проводять активні дії, знищуючи ворожі позиції та використовуючи дрони для контролю ситуації. Бої за Селидове тривають, і українські захисники не дають ворогу спокійно закріпитися. Українські дрони продовжують завдавати ударів по скрепам Росії. І одна з найбільш символічних мішеней останнього часу – це спиртзаводи. Чергова атака на спиртзавод у Новохоперську, очевидно, поранила саме серце великої держави. Адже для Росії спирт, як відомо, це не просто рідина, а справжня скрепа, що тримає на плаву все від дипломатів до найвищих посадових осіб. Такий удар точно вразить прихильників культури, оковитою, як от Дмитро Медведєв, який, можливо, не лише сприйняв атаку як особисту образу, але й відчув смуток, навіть не торкаючись пляшки. Поранити серце Росії? Та легко. Звісно, російські медіа не можуть мовчати, бо пошкодження спиртзаводу – це як відкрита рана на тілі їхньої гордості. Бо там не тільки виробляють горілку, але й забезпечують пальне для російської військової авіації та виготовлення вибухових речовин.
Виходить, що ця мирна так звана інфраструктура має більше спільного з фронтом, ніж з соціально важливими інститутами, як це звикли преподносити в Росії. Хоча, погодьтеся, для Марії Захарової, напевно, це справжній удар по культурній дипломатії. Удар по спиртзаводу – це як удар по нервовому вузлу російської ідентичності. Поки українські дрони метафорично завдають ударів по серцю Росії, ця влучна тактика послаблює ворога не тільки матеріально, але й морально. Україні, де водка майже національний символ, удар по її основному виробнику можна вважати символічною перемогою. Медведєву дійсно боляче. Малими, але точними кроками Україна демонструє, що ідеологія скреп може давати збій там, де цього найменше очікують. І навіть якщо Захарова із Медведевим переконані, що водку не зупинити, їм доведеться визнати, навіть ця частина культури для нас важлива мішень. У Грузії двадцять шостого жовтня пройшли парламентські вибори, які вже встигли охрестити найскандальнішими в історії країни. За результатами підрахунку Центральної виборчої комісії, правляча проросійська партія «Грузинська мрія» здобула понад п'ятдесят чотири відсотки голосів. Однак екзитполи показують значно менші цифри для влади – нижче сорока відсотків. І опозиція заявляє про масові фальсифікації та порушення, включаючи адміністративний тиск і фізичні напади на спостерігачів на дільницях. Вибори, які не розв'язали, а лише поглибили конфлікт у суспільстві. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі відмовляється визнавати ці результати, назвавши вибори тотально сфальсифікованими. Вона також підкреслила, що не підтримає уряд, який виникне на їх основі, та закликала до чесних демократичних реформ. Тим часом колишній прем'єр Великої Британії та наш із вами друг Борис Джонсон назвав ці вибори вкраденими Росією. Організаторів назвав маріонетками, а також він підтримав грузинський народ у їх боротьбі за свободу. Ситуація в Грузії викликає дедалі більший резонанс на міжнародній арені. Опозиційні партії, які разом набирають понад п'ятдесят відсотків за незалежними екзитполами, вже заявили, що не визнають перемогу грузинської мрії та готові організовувати вуличні протести. Тим часом у Тбілісі зростає напруга, а міжнародна спільнота уважно слідкує за розвитком подій, які можуть визначити майбутнє країни між Європою та Росією. Соловйов знову закликає до геноциду українського народу. Головний російський пропагандист у своєму шоу вже відверто заявив, що Україна має бути знищена, а замість неї має бути так звана Новоросія. А як вишенька на торті, він завершив висловом «Карфаген має бути знищений».
Но вы себя довели до состояния Карфагена. Карфаген будет разрушен.
Но украинцы будут жить,
В России во как.
а там не будут жить?
Там будет плохо.
Прикол у тому, що цей вислів використовують, коли хочуть показати нав'язливу ідею знищити свого супротивника. Навіть коли це геть не має сенсу і коли взагалі мова йшла не про це. Тобто так, Соловйов вкотре офіційно розписався у тому, що росіяни схиблені на темі геноциду українців. Але це для нас уже, якщо чесно, не новина.
Никаких переговоров с вами не будет. Никакого мира с вами не будет. Василий Дмитриевич, не будет никакой Украины.
Ну, есть.
Не будет. Вы себя никакой.
Но какая-то будет?
Вы себя лишили.
Как никакой?
Новороссия будет.
Все?
Наверное, где-то будет Польша, Венгрия. Украины не будет.
Але давайте ще трохи про цей вислів. Карфаген має бути знищений, бо це дуже показово. Він належить видатному римлянину Катону Старшому. Людині, яка не лише вплинула на політику, але й залишила по собі великий літературний спадок, що вплинув на культуру Риму і майбутніх поколінь. Як взагалі Соловйов та Катон опинилися в одному реченні? Катон був великим політиком і ще величнішим літератором. Його внесок залишився на віки, тоді як максимум, на який може розраховувати Соловйов, це жалюгідна компіляція з його криків та істерик у прямому етері, яка хіба що нагадуватиме нам із вами, якими сміховинними можуть бути сучасні ідеологи російської пропаганди. Швеція знову надає допомогу Україні. На цей раз мова йде про десять мільйонів доларів. Ці кошти спрямують на вирішення гуманітарних проблем. В першу чергу на те, щоб обладнати укриття в школах та на покращення теплопостачання. Це особливо важливо в умовах зимового сезону та частих атаках на енергосистему. Загальна підтримка Швеції для України з початку війни становить понад три мільярди доларів. Лише військова допомога включає близько одного цілого шести десятих мільярда доларів. Серед цієї техніки вже надіслано артилерійські боєприпаси, гранатомети «Карл Густав», протитанкові ракети Ті Оу Дабл ю і навіть десантні катери. Додатково Швеція розглядає можливість передачі Україні винищувачів «Гріфен», що значно покращить обороноздатність нашої країни. Ця всебічна підтримка не лише про поточну оборону. Швеція фінансує проекти на відновлення інфраструктури, а також розвиток демократії та прав людини. Тому давайте разом у коментарях скажемо «Дякую, Швеція». Ну і наостанок, західні економісти вже і не знають, що думати про російську економіку. От, наприклад, експерти Вашингтон Пост кажуть, що Росія ще може спокійно протриматися десь два-три роки із такими шаленими витратами, навіть попри західні санкції, які начебто мали дуже сильно вдарити по її економіці. Але буквально у той же день аналітики Bloomberg кажуть їм «шиш». Мовляв, ситуація настільки критична, що російській економіці гайки, і довго вона не протягне. Це лише питання часу, коли величезні витрати і тиск санкцій остаточно похитнуть баланс.
Тож загадка, скільки ще може протриматися російська економіка? Ну, взагалі, з початку війни Кремль витратив понад сто шістдесят сім мільярдів доларів на фінансування своєї армії, зарплати, боєприпаси та компенсації сім'ям загиблих. Поки що фінансування йде за рахунок податкових надходжень і резервних фондів. Але цей ресурс не безмежний. У російській економіці спостерігається серйозний перегрів, і навіть Центральний банк Р Ф визнає, що ситуація далеко нестабільна. Нещодавно Ц Б підняв ставку до двадцяти одного відсотка, і, як зазначено у звітах, цього все одно буде недостатньо для довготривалого ефекту. Навесні, ймовірно, доведеться знову підіймати ставку аж до двадцяти трьох відсотків, щоби хоч якось стримати інфляцію та стабілізувати курс рубля. Ось такі новини на сьогодні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Ще побачимось. Па-па!